Вітаю! В ефірі обласного державного телеканалу програма «Пряма мова». Про ціни, тарифи, борги по зарплаті і сумські особливості четвертої хвилі мобілізації сьогодні говоримо із головою облдержадміністрації Миколою Клочком. Вітаю, пане Миколо.
Вітаю.
І перше питання, звичайно ж, про ціни. Гривня на міжбанку впала до критичної точки, і це серйозна причина для росту цін. Що ми спостерігаємо? Спостерігаємо відсутність на полицях продуктових магазинів борошна, муки і так далі. Тобто народ хоче хоч трошки заощадити і все це скуповує. Як зараз не допустити необґрунтованого підвищення цін на основні продукти харчування в області і чи збережеться таке поняття, як соціальний хліб, на який ціна підвищуватись не буде?
Ну, ціни на хліб – це віддзеркалення економічної ситуації в державі. І всі ми бачимо, що відбувається з доларом, з євро. Проте, наприклад, вже сьогодні долар і євро на міжбанку впали. Не набагато, але впали. І курсові коливання, вони безумовно впливають на ціноутворення, в тому числі це стосується соціально значимих продуктів і хліба. Безумовно, що зростання цін, воно є неминучим, оскільки зростає і долар, відповідно, зростають енергоносії, і йде цілий ланцюг супровідних зростань цін, які кінець кінцем впливають і на собівартість продукції, яка виготовляється. В тому числі це стосується і муки. Буквально вчора у мене була розмова з представником ТОВ «Сумська паляниця», яка виготовляє понад третину хлібобулочних виробів в регіоні і, ну, є майже монополістом, а по місту Суми так взагалі це найбільший постачальник хліба. І вони обґрунтовано говорять про те, показали мені ціни, показали реальну ситуацію на підприємстві. Справа в тому, що аграрний фонд, на жаль, зараз для Сумської області ще не відкрився в продажу хліба, вибачте, в продажу муки для хліба для ТОВ «Сумська паляниця». Зараз це питання ми вирішуємо. Я буквально завтра після наради їду до Києва терміново і в п'ятницю, думаю, саме з цього питання буду зустрічатися з міністром аграрної політики. З початку 2015 року «Сумська паляниця» вже двічі підвищила оптово-випускні ціни на хліб. 13 січня це було десь в середньому на 10,5%. І 4 лютого ще на 5%, що призвело до справедливих скарг мешканців обласного центру і області загалом.
Вже ми відправили відповідні листи до антимонопольного комітету і щодо дій ТОВ «Сумська паляниця». Але це питання нам потрібно вирішувати комплексно, в тому числі з залученням і МінАПК. Те ж саме стосується і тарифів на житлово-комунальне господарство. Зрозуміло, що рівень та дату підвищення тарифів встановлює не місцева влада, на жаль, а встановлює НКРЕ, Національна комісія з регулювання економіки, яка незалежним органом. Ми розуміємо, що держава не може постійно дотувати і фінансувати дефіцит нафтогазу. Наприклад, у 2014 році державою профінансована сума 110 мільярдів гривень. На той час це було трохи менше 10 мільярдів доларів. Це тягне, ну, цілу економіку у прірву. І це є навіть більшим, ніж дефіцит державного бюджету на 2014 рік.
Микола Олексійович.
Єдиним виходом, зрозуміло, є підвищення тарифів до економічно обґрунтованих. В той же час ми повинні зрозуміти, що повинна бути низка заходів, які б унеможливлювали
Велике соціальне навантаження на людей. Якраз про це я хотіла вас запитати.
навантаження раз. Да.
Зрозуміло, що економічно обґрунтоване підвищення тарифів на комунальні послуги, зрозуміло, що дорожчають енергоносії, це все зрозуміло. Але зарплата не зростає.
Угу.
І як зараз, який механізм, чи є він напрацьований, да, якраз соціального захисту населення?
Безумовно, безумовно. Безумовно. Значить, хочу вам доповісти про те, що ми зараз не можемо говорити про якісь конкретні відсотки, на які підвищиться ціна на газ, але підвищення на газ буде суттєвим. В той же час Кабмін заклав в проєкті змін до бюджету 2015 року, який буде прийнятий, як ми знаємо, найближчими днями, додатково 12,5 мільярдів гривень субсидій для малозабезпечених громадян. Тобто в цілому на цей рік передбачено 24 мільярди гривень на субсидію. Зрозуміло, що механізм надання субсидій не завжди є досконалим. У 2014 році за субсидіями по Сумській області за призначеннями субсидій звернулося 13, за 2014 рік, точніше, 118 тисяч сімей, 95 тисячам сімей було призначено цю субсидію. А сума нарахувань склала 135.
А прогноз є, скільки звернеться у 2015 році?
Значить, дивіться, прогноз є, безумовно. Ну, лише за січень поточного року вже звернулося 13,6 тисяч сімей. Якщо перерахувати на 12 місяців, ми зрозуміємо, що більш за все цифра буде більша, ніж у 2014 році. Субсидію в цьому місяці, який вже минув за січень, було призначено для 10 тисяч 800 сімей на загальну суму 37,9 мільйона гривень.
Зрозуміло, що кількість сімей, яка може розраховувати на цю підтримку, зросла у зв'язку з цими нововведеннями. Із 1 жовтня запрацював новий механізм надання житлових субсидій. Зокрема, змінився розрахунок відсотка обов'язкового платежу сім'ї, який здійснюється для кожної родини індивідуально, в залежності від її складу та доходу. За новими правилами, субсидія призначається не лише власнику житлового приміщення, як було раніше, а будь-якому із зареєстрованих членів домогосподарства, на якого відкрито особовий рахунок. Крім того, з 1 липня 2014 року урядом введено новий вид адресної допомоги – це компенсація додаткових витрат на оплату послуг. Вона розповсюджується на три види послуг – це централізованого опалення, газопостачання та гарячої води. І, до речі, Сумська область у трійці лідерів по Україні за її оформленням.
Микола Олексійович,
Це реальні цифри, то до органів соцзахисту звернулося 1126 осіб, з них 803 компенсація призначена. Загальна сума нарахувань склала 268 тисяч гривень. Це мається на увазі додаткові оці нарахування. Зрозуміло, що в області вже запроваджена єдина технологія прийому громадян, яка дозволяє скоротити час на оформлення документів для призначення субсидій, компенсацій і інших державної допомоги. Значить, за потреби соціальні працівники оформлюють цю документацію на дому. Зрозуміло, що завжди бувають недоліки в роботі. І я вам хочу сказати, що на кожному засіданні зараз ми ввели в практику, що кожного тижня в понеділок у нас іде апаратна нарада, на якій обов'язково розглядається питання щодо нарахування субсидій і стану розрахунками за тепло і енергію. І крім того, передбачається, що в майбутньому органи соцзахисту будуть брати в розрахунок дохід без урахування сплачених податків та внесків, тобто ту заробітну плату, яку люди отримують на руки. Зрозуміло, це вже зміна, яка дозволяє зменшувати ту суму, з якої буде нарахування.
це зрозуміло, але поки немає нових тарифів на комунальні послуги, не зрозуміло, яка ж буде субсидія, розумієте, чи покриватиме вона ті витрати, які люди сплачуватимуть із своєї зарплати.
Чому не за?
Ну, немає ж поки що розрахунків нових тарифів. Ви сказали, що немає.
Немає, але субсидія, там же нам зрозуміло, що якщо більше 15%, то буде компенсація. Ну, це ж загальне ж правило не міняється. Я вам хочу сказати, що реально ті люди, які мають право на отримання субсидій, вони зможуть це оформити. Ну, принаймні, у мене є у знайомих такі приклади, які дійсно потребують. Але все-таки <laughs> навіть за підвищення тарифів у перерахуванні там на доларовий або євровий еквівалент ми не зможемо порівняти ці тарифи, навіть підвищені з тими, які зараз є в будь-якій країні Європи. У нас буде все одно в цьому. Але зарплати ж зрозуміло, що у нас на європейські. В цьому головна проблема.
От тут якраз криється ще одне питання, розумієте?
І тут якраз питання про тариф, наприклад, знову ж таки, на перевезення. Сьогодні була сесія міської ради.
Микола Олексійович, я не завершила ще з цим питанням. Будь ласка, от стосовно субсидій. Ви сказали, що в будь-якому випадку ця субсидія не покриє повністю всі підвищення і так далі. Наступна хвиля – це тотальні неплатежі. Чи готова Україна і Сумщина сьогодні до того, що може бути хвиля тотальних неплатежів від населення?
Я впевнений, що тотальної хвилі неплатежів не буде. І та динаміка, яка є зараз, зрозуміло, що є спад по розрахунках, але такої динаміки,
Угу. А що нам дає таку впевненість, якщо підвищаться тарифи на енергоносії настільки суттєво, як ми зараз говоримо?
ну, та практика, яка була. Тому що будуть нараховуватися субсидії, і, зрозуміло, вони будуть компенсувати відповідні ці витрати домогосподарств. Хто зможе платити, буде платити. У нас дисципліноване населення в основному.
Ну, це ваше бачення як голови облдержадміністрації.
Ну, це моє бачення. Я знаю, що у нас люди з розумінням ставляться до того, що зараз відбувається в країні. Відбувається відкрита агресія. Ми це повинні чудово розуміти. Хто мені говорить про те, що от погано стало жити. Зрозуміло, що, слухайте, ну, тобі, вибачте, в організм держави встромили ножа і потрошку колупають. Так як себе організм буде спочивати?
Слухайте, ну з іншого боку, люди кажуть, що повинні й маршрутники розуміти про те, що зараз відкрита агресія, вони підвищують ціну.
А в 41-му році, 42-му. Правильно.
І ціна зараз 3 гривні, зрозуміло, що таку ціну на проїзд люди не сприймають позитивно.
Не сприймаю.
Зрозуміло, що не сприймають.
Отут я якраз от по проїзду якраз погоджуюсь.
Угу.
Чому? Тому що
Погоджуєтесь із несприйняттям?
да, я не сприймаю ціну 3 гривні. По-перше, перевізники здебільшого посилаються на зростання вартості там, бензину або дизпалива, а насправді більшість з них їздить на газі. Це перша позиція. Друге, виконкомом Сумської міської ради не було зроблено відповідних розрахунків і не проведено фахового вивчення пасажиропотоку, що дало б можливість реально відтворити реальну картину пасажирських перевезень в обласному центрі. І чому збільшили, наприклад, вартість проїзду на 50%? А чому не на 20, не на 30? Чому 3 гривні, а не 2,50, наприклад? Ну, Я не побачив економічно обґрунтованого розрахунку цього тарифу. І вважаю,
Позиція зрозуміла, які дії будуть обласної влади?
значить, позиція не просто зрозуміла. Я ще в понеділок на апаратній нараді висловив свою незадоволення і сказав про це міському голові. Я сьогодні, на жаль, на сесії міської ради це питання не було розглянуто. І я хотів би, щоб депутати міської ради, по-перше, його розглянули і скасували рішення міського виконкому. Сьогодні я був на відкритті одного з відділень банку для людей з особливими потребами. Це відділення Ощадбанку на Петропавлівській, центральне відділення, Петропавлівська вулиця напроти старого універмагу. Центрального, точніше, як він у нас називається. І якраз в цей момент відбувались там цікаві дуже події в міськраді. Я постійно був на зв'язку там з деякими депутатами міської ради, які мені доповідали, що там відбувається. Міський голова закрив сесію, я хотів приїхати, але вже сесія фактично була закрита, припинена. Я обов'язково на наступній сесії, хоча мене, зрозуміло, чомусь міська влада не запрошує на сесію, але я хотів би дуже прийти і висловити свою позицію з цього приводу. І вважаю, що депутати повинні скасувати це рішення виконкому. І вдячний тим членам виконкому, які голосували проти або утримувались проти прийняття цього рішення.
У нас у Сумах є ще одне дуже актуальне питання, дуже неспокійне питання – це працівники заводу «Фрунзе» і заборгованість по зарплаті на заводі «Фрунзе».
Зарплата, да.
Яка там ситуація? Якщо володієте інформацією, будь ласка, прокоментуйте.
Безумовно, я володію інформацією і активно втручаюся в цю ситуацію. Ну, незважаючи на складну соціально-економічну ситуацію на Сумщині, заборгованість перед бюджетниками, підкреслюю, відсутня в області. Це дуже позитивний фактор. Друге, за оперативними даними, сума заборгованості по заробітній платі на 23 лютого становила 64,8 мільйона гривень, що на 27,6 мільйонів гривень або на 30% менше до початку місяця, та на 7 мільйонів гривень менше або на 10% менше, ніж на початок року. Упродовж лютого, до речі, повністю погасили борг 9 підприємств на загальну суму 26,2 мільйона гривень. Найбільше Сумське МНВО імені Фрунзе 24 мільйона гривень по зарплаті було. Заборгованість є, але грудень місяць повністю закритий. Значить, тому заборгованість не перевищує двох місяців по цьому підприємству. Було погашено 24 мільйони гривень. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» майже мільйон гривень закрило, 974 тисячі. Конотопський арматурний завод майже на мільйон гривень закрив заробітну плату. І ТОВ ПФК «Суми» на 214 тисяч.
Крім того, 16 підприємств майже на 600 тисяч зменшили заборгованість по заробітній платі. Це і Армопром Кролевецький, і Буринський райавтодор, і філія Путивльський райавтодор. На діючих підприємствах комунальної форми власності загальна сума заборгованості і заробітної плати становила 472 тисячі гривень і зменшилася на 1 мільйон гривень, майже на 68,2%. Тому залишок боргу залишається по деяким комунальним підприємствам, це і аеропорт Суми, там 129 тисяч, по місту Суми, по місту Ромни по двом підприємствам, по Шостці там по двом підприємствам, по Білопіллю по двом підприємствам і по Недригайлову по одному підприємству. Всі ці дані є, вони відкриті. Я вам хочу сказати, що якщо з економічно активним підприємством ситуація зрозуміла, і там іде погашення заборгованості, ми постійно збираємо комісію з питань погашення заборгованості, рухаємося в цьому напрямку, даємо відповідні доручення правоохоронним органам і так далі, щоб вони допомагали. Якщо бачать, що існує, знаєте, необґрунтована відмова від виконання прямих обов'язків щодо виплати заробітної плати. І в цьому питанні я хотів би подякувати і обласній прокуратурі, і міліції, ті, які Служби безпеки України, безумовно, за те, що вони активно в цей процес, як і в процес допомоги по мобілізації, втручаються. То з підприємствами, які знаходяться в неактивній фазі, ситуація набагато складніша. Єдине, що на 836 тисяч гривень зменшило борг із зарплати ПАТ «Суми Газмаш», яке перебуває в процедурі банкрутства. Це також позитивний факт. Є проблеми по Селмі, є проблеми, старі досить проблеми по Централіту. Але зараз прокуратура перевіряє діяльність попереднього керуючого арбітражного цього підприємства.
Арбітражного.
Зараз, я сподіваюся, в мене відбулася розмова і з одним з найбільших кредиторів, з Ощадбанком. Вони також зацікавлені в тому, щоб був змінений арбітражний керуючий і щоб обласна адміністрація взяла під контроль ситуацію на цьому підприємстві. Я думаю, що треба, щоб новий прийшов новий арбітражний керуючий, подивився баланс, подивився, що там ще не дорізали, якщо є, тому що, на жаль, територія підприємства досить велика, це, знаєте, більше 200 гектарів. І там складно охороняти цю територію, тим більше, що нема кому, скажімо так, таку велику територію, тому що вона не працює. Але ми беремо під свій контроль. Зрозуміло, що я не можу обіцяти виплати заробітної плати одразу, але потрошку я впевнений, що ситуація зміниться, і виплата і боргів, і зарплати почне принаймні якийсь рух. Те, що депутати там звертаються, пишуть дуже-дуже добре. Знаєте, я підтримую це, але це краще робити, на мій погляд, конкретні кроки. Їздити, говорити, переконувати, надавати якусь допомогу практичну або отриманні замовлень, як це відбулося з заводом імені Фрунзе. Да? Я не хочу там хвалити обласну адміністрацію або обласну раду, але ми щось в цьому напрямку зробили з колегами. І не щось зробили, а не, там, по Енергоатому, по Укртрансгазу, по оборонпрому, що дозволило в тому числі і принаймні на 15 рік підприємство бачить хоч якесь світло в кінці тунеля, позитивне. Є проблема по Фрунзе, це не повернення ПДВ. Більше 90 мільйонів. У мене також відбулася розмова, але мені не зрозуміло. І я, до речі, повністю погоджуюсь з рішенням прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка по моніторингу, м'яко кажучи, да, діяльності фіскальної служби. Тому що, знаючи складну, надскладну ситуацію на заводі Фрунзе, фіскальна служба не визначила для себе як за пріоритет повернути ПДВ. А це їх прямий обов'язок дивитися по поверненню ПДВ, в тому числі в соціально-економічному контексті.
Тобто, чи буде виплачена людям зарплата?
Тут зрозуміло, що завод навіть погоджувався на те, щоб ця і давав гарантійні листи відповідні про те, що те, що вони отримують ПДВ, піде на покриття бюджетної заборгованості перед бюджетом, навіть наперед.
Потім з повернення грошей, я зрозуміла.
Там, це податки, там, земельний податок по підприємству, це податок на прибуток. Вони готові були ці гроші повернути одразу до бюджету. Але це дало було можливість, отримавши гроші за виконані роботи, послуги, за виготовлену продукцію, пустити якраз на заробітну плату. І тут, безумовно, держава, я маю на увазі центральні органи, повинні більш швидко реагувати і не створювати завдяки своїм діям соціальну напругу. І я ще раз кажу, що повністю підтримую дії уряду в цьому напрямку.
Наступне питання не менш актуальне. Четверта хвиля мобілізації. Як вона зараз проходить на Сумщині?
Ну, ви знаєте, з 16 числа у мене був перший робочий день на посаді голови ОДА, січня, безумовно.
Наскільки Сумщина активна в цьому плані? Січня.
16 січня, тому що 15-го мене звільнили з посади голови облради за моєю заявою, і я перейшов на іншу посаду. 20-го вже почалася перша хвиля. Ну, для мене було в перші дні незрозуміло, чому Настільки непідготовлений був обласною адміністрацією четверта хвиля мобілізації, перший етап. І спочатку у нас були погані показники, ми були в п'ятірці найгірших областей по Україні. Але потім разом взялися, допомогли правоохоронні органи, центри зайнятості разом кожного дня у мене о 9 годині, навіть сьогодні, хоча вже перший етап закінчився, була нарада, в тому числі з питань мобілізації. Це перше питання, яке ми розглядаємо після суспільно-політичної ситуації. Виконали уже сьогодні ввечері, буде виконано на 70%. Перший етап. Другий етап, я впевнений, що буде виконаний ще з більшим відсотком, 80 або навіть 90 ми будемо. Я думаю, що будемо намагатися на 100% закрити. Але знову ж таки, знаєте, хто не виконує мобілізацію? Місто Суми.
Є у вас нарікань багато на місто Суми.
Місто Суми, Шостка, Конотоп. Місто Суми, місто Шостка, місто Конотоп. Я можу зрозуміти Середину-Буду, коли вона погана з мобілізацією. Але місто Суми не можу зрозуміти. Коли місто Глухів на десятки відсотків випереджає місто Суми по мобілізації, коли у нас тут деякі горі-патріоти розповідають, та там у нас на півночі сепаратисти живуть. Та що ж сепаратисти виконують у нас мобілізацію краще, ніж місто Суми?
І з питанням мобілізації в першу чергу були пов'язані кадрові перестановки, принаймні в райдержадміністраціях.
В тому числі. В тому числі.
Змінилось відразу кілька голів райдержадміністрації, які завдання стоять перед новими головами. І коли вже повністю буде укомплектовано апарат обласний, я маю на увазі заступників, і на це питання у вас залишається буквально 2 хвилини.
Заступник. Добре. Президент України Петро Олексійович Порошенко погодив низку запропонованих кандидатур по головам райдержадміністрацій. Наперед усе бралося за основу професійні якості. Всі ті, хто зараз став головою райдержадміністрації, це відбулося на Липоводолинському районі, в Буринському районі. Деякі залишились на посаді, це як Роменський район, Великописарівський район керівники, Білопільський район, в тому числі, який виконав, наприклад, ту ж програму по мобілізації більш ніж на 100%. Професіоналізм і ефективність – оце дві найголовніші засади. Будуть ще ряд кадрових змін по області. Ну, наприклад, не міг залишатися головою адміністрації Конотопський голова, який в районі провалив повністю мобілізацію. Район проявив себе гірше, ніж Серединобудський, Конотопський район. Місто Конотоп взагалі жах. Ну, там вплив обмежений на міських голів. Хоча в мене була пропозиція, я її вже не маю часу озвучувати, щодо можливостей обласної ради по впливу на міських голів, принаймні. Те, що стосується заступників. Зараз у мене працює заступником Іван Семенович Боршош, продовжує. Зараз він от навіть на цей момент знаходиться в місті Києві, проходить співбесіду в адміністрації президента. Але ми розділили посади заступника і керівника апарату. Заступником працює Боршош, керівником апарату зараз працює Олег Вікторович Сухонос, який працював свого часу в В 2000-х роках працював у міській раді. І в податковій, має досвід. Останнє місце роботи – це директор департаменту в Кабінеті міністрів. Він навіть пішов, повернувся на Сумщину. Я впевнений в тому, щоб допомогти, щоб у нас була стабільна суспільно-політична, соціально-економічна ситуація. Ще двох заступників зараз розглядаються кандидатури в адміністрацію президента і потім Кабінетом міністрів.
Наскільки затягнеться це все?
2 тижні. Да, 2 тижні, да.
Буквально, і тоді вже ви будете повністю укомплектованим кадровим апаратом.
Да, тому я прошу з розумінням поставитись до мого першого місяця роботи, оскільки фактично працював я і працював Іван Семенович на двох посадах замість чотирьох. Ну, самі розумієте. Але я впевнений, що ми вже почали рух в правильному напрямку. І я думаю, що у нас порівняно з деякими іншими регіонами України ситуація буде, сподіваюся, навіть краща.
Залишається побажати удачі, подякувати.
Дякую.
А глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися з головою Сумської облдержадміністрації Миколою Клочком. На все добре, до наступної зустрічі.